Всім привітики! Бачите, вже в рідній Вінниці на квартирі. Е, Женьок спить, світла нема. <laughs> Вирубають так само нормально, плюс звуки генераторів. В селі якось не так помічаєш, бо ти постійно на вулиці, тільки там, коли чайок хоч попити, або з криниці води набрати, наприклад. Е, а в місті, звісно, да, <laughs> така собі історія. Вночі то включили, то виключили, то включили, то виключили. Таке. Я хочу зараз спробувати рецептик з інстаграму. Там, де картошечку, спочатку я відварюю її, ну і там відварюють, такими от шматочками. Не поки холодне, то я можу показати. Це молода картошка, я тільки що її пошкрябала. І потім на деко знизу натираю сир, зверху цю картошечку ложать. І, типу, воно чуть-чуть там засмажується, так картопля, вона буде зварена, буквально хвилин, мабуть, десять, щоб вона засмажилась. І, типу, виходить така прикольна картофана з хрусткою шкірочкою. Тому хочу спробувати, думаю, в принципі, буде смачно, бо я взяла десь, мабуть, відро молодої картоф... картошки, і мама сказала, що її треба бистренько з'їсти, тому що вона може зіпсуватися. Ну, вона, типу, швидше псується. Ще в нас поламався валізка одна. Взагалі всі ручки повідпадали. Так що треба буде якось підняти питання в нашому сімейному комітеті за те, що валізка нам треба. У мене є маленька, а велика, виходить, зламалась. А ці валізи ще купувались, коли я навчалась. Тому їм вже багато-багато років. Е, тому так, ми ще вчора приїхали е, в Вінницю. Довго їхали, в обід виїхали, ввечері якраз приїхали. Поки то все поносили, поки сюди, туди. І думала, як це провести вечір. І я подала ідею сходити в кіно. На мультик «Думки на виворіт», другу частину. Всі його дуже хвалять, що він прикольний. І така думаю, блін, треба Насті, Настю відвести, цікаво, які в неї будуть емоції. Тому наступні кадри будуть з вчорашнього вечора.
Враження, як вам сподобалось?
Да.
А де ти була? Ти була?
Ма, у кіно.
В кінотеатрі, да, на мультику, да? А тобі сподобалось, Жень?
Да.
Да, ти дивився? Ну, почти, да? Да, сходили з дітками в кіно.
Дивися, я какас.
Тільки приїхали з села і відразу пішли, да.
Дорога з села, да. Вирішили. Тому, що сказати, хотіла я взагалі йти тільки з Настею одна якийсь день, але так як у нас дуже щільні робочі дні і був цілий вечір вільний, то я така кажу, то давай попробуємо, якщо що, десь дежурний, це я до Сережі, якщо Женя там буде робити прям дуже великі коні.
Це да. Ого, тут бордюри, бач, поробили. А тут, походу, що виїзду нема?
Угу.
Чи є?
І цей.
А, є.
І, типу, якби він там сильно кипішував, то Сережа прийшов, да.
То я би просто вийшов. Ну що, попкорму взяли, поїли.
<laughs> На жаль.
Наїлися, да. Кстати, цих два тижні ви бачили, що Оксана робила. А що я робив, не бачили. Я хотів щось засняти, але щось весь час був, була робота, робота, робота. Ну, фрагмент е, відео Оксана вставить. Я поставив, остання робота, яку я зробив, це я поставив на десять кіловат е, інвертор до сонячних панелей і акумулятори. То замовник був дуже щасливий і довольний, то я його зняв чуть-чуть, то Оксана вставить. <laughs>
Це талант Сергія вставляти в тему «Ми сходили дітей в кінотеатр» свою роботу. Просто.
Ну, а зараз, зараз це актуально, всі собі про це думають е, і цікавляться. Дел. Поки що я споживання. Сонячні панелі ми також ставили. Ставили запобіжник. Акумулятори. А В Р це вже був. Ми тут перебрали цих два щитка, бо тут було просто жесть. Вводний, три фази, три реле напруги. Це перекидний, можна живитися від інвертора, від мережі. Потім ввідний на інвертор з інвертора. І це серверний автомат зразу з інвертора. Це сонячних панелей і запобіжники. Е, і тут трошки перебрали. Оце, що оранжеве, то це воно від інвертора.
А то, що синім, то це е, получається від мережі завжди. Це, <laughs> ну, тут жесть, звісно, але це ми вже перебрали, це вже лучше на сто відсотків, ніж було. А це ми перекидаємо або від інвертора, е, насосна станція, або від е, мережі. Я тут тимчасово наліпки поклеїв, власне сказав, що вони самі стануть, понаходять де що до чого відповідають, щоб не тратити час. То можна буде красиво понаписувати. Ось так. А це, кстати, запобіжник на акумулятор. Отак це виглядає. А то стабілізатор. Я собі трошки затарився всякою штукою. Хочу вам показати розпаковочку. Так, розпаковку електрика. Що я купив собі? Я купив собі коронки для підрозетників. Дуже така прикольна штука. Е, коронка алмазна. Це для сверління. Ось така. Е, Distar. Кстати, українська фірма. Мені треба буде висверлювати подрозетники і вже трошки більше. Оце такий копас. Е, підрозетник. Коротше, треба коронка вісімдесят другого розміру. Е, для цієї коронки я взяв отаке. Теж дістаровське. О! Ну, конечно, таке, блін, здорове. Я старався знайти щось покоротше, бо мені, ну, самі розумієте. Отак. Два тижні шукав. Нема, тільки мінімально така. Якусь я знайшов, але... Якусь я знайшов отакого, але її вартість в три рази дорожча, ніж ця коштує. Ну, взяв поки цю і попробувати, подивимося, як воно буде. О. Якраз прекрасно. Це під, е, це розподільча коробка внутрішня. Сотка. Буду сверлити ось такою. І саме головне, що я купив, це Milwaukee дрель. Щоб висверлювати оцю всю штуку. Оба! Milwaukee. Воно виглядає отак. Внушительно. Так, інструкція тут є. Виглядає так внушительно. Це сюди має накручуватися це все. І будемо ми сверлити. Угу. Ага. Ну тут, типу, з цим все ясно. Накрутив. Ручку може і.
Що безперебійного живлення.
В общем, про дітей кінотеатр. Настя прекрасно, то чотири роки свого вільно можна вести в кінотеатр. І насправді ми почали помічати, що вона вже готова, коли вона може висидіти цілий повнометражний мультик на дивані.
Вдома, да.
Женя, звичайно, він подивився, мабуть, перших півгодини, бо я так, як я засікла по часу. На жаль, в цих півгодини десь хвилин десять увійшли всякі ці тизери, чи як вони називаються, трейлери до інших мультиків. І він, коротше, втомився ще на тому моменті, походу. А потім він не кричав, але він... Ми, до речі, ж в окулярах були. Він то знімав окуляри, то він переповзував з крісла на крісло, то він... Що він ще робив? Зняв тапочки.
Багато що трохи дивився без окулярів, але без окулярів там ж не подивишся нічого.
Ну, щось було, да, нормально видно, щось ні. Так що, да, Жені явно ще рано. Але загалом просидів. Людей було дуже мало, тому особо напрягатись, що він там комусь за очі заважає, не було, бо людей дуже...
Ну він, в принципі, не заважав. Він, типу.
Він не кричав, наш ряд був весь вільний.
Він просто ходив собі туди-сюди, то щось завівся.
Да. Так що таке. Коли наступний раз підемо, точно не знаю. Поки Женя не виросте, бо, ну, одному ходить з Настю.
Настя вже хоче ранком йти.
Настя вже хоче, звісно, ранком іти, але я перший раз ходила в кіно на мультики, і, типу, мультики можна і дома дивитися. Це так просто хотілося Насті показати.
Ні, ну малим, малим прикольно.
Да, і саме емоції, щоб ці були, великий телевізор і так далі. Саме за цим.
Але прикольно, мені сподобалось Настя. Жені трошки напряжно, але.
Сподобалось так, як, як я читала, типу, чого дітей маленьких не беруть, щоб вони не лякались темноти, звуків. Ні, цього не було взагалі. Йому просто було скучно. <laughs> Він чуть-чуть подивився, потім він бігав, але йому страшно не було. Ну і плюс ми ж знаємо Женю, всі кажуть, що він у нас дуже спокійний і, ну, відносно він порівняти з якою дитиною спокійний, тому да, він себе плюс-мінус нормально вів. Але з Настю взагалі easy. <laughs> Все. У нас уже майже дев'ять годин, без п'яти хвилин. Так що якраз зараз купатися і готуватися завтра до садочку. Все, картофан у мене зварився. Такий якраз хороший, я думаю. Я так перший раз роблю, тому точно не знаю, але я думаю, буде хорошо. Зараз буду на деко натирати сир, олійкою змащувати, заправляти цю картошку. Треба злити, до речі, воду. Пробуємо злити за таким методом. Все супер круто вийшло, я вам хочу сказати. Тепер сюди я солила, коли варила картошку. Зараз попробую, наскільки вона сольона, але додаю ще паприку, приправу для картошки, яку пекти, і перець ще можна так само додати. Ну і олійку. Так ось так. Взагалі треба було сиру брати більше, я так поняла, бо я взяла тільки один цей шматочок тут сто вісімдесят грам, по-моєму. А так як картошки багато, дека невеличка, тому понятно, що буде два дека, то розділила. Якщо цілий шматок сюди втерти, то буде якраз ок, але Будемо по-жлобськи працювати. <laughs> Треба було купити більше, але вже купила, як було нам. Зараз я точно бігти не буду в магазин. Я думаю, і так буде смачно. Сирок розплавиться, буде такий жлобський варіант. Ну, що зробиш? Або економний. Економний правильніше, правда? Гарніше якось звучить. Ладно, все, накладаю зараз сюди картошечку і на десять хвилин в духовочку я буду. Я думаю, що їй буде більш ніж достатньо. Ось така красота ліпота. Тут в мене ще якраз на одне дечко буде. десять хвилиночок і буде хрустно, хрустно <laughs> і смачно. Я, до речі, сіль не кидала, тому що достатньо посолила її, коли варила. Картофан печеться, виключився генератор <laughs> під вікном. Це просто рай для вух, чесно кажучи. Десь відосик один бачила, там, де типу, о, вимкнули світло, можна піти погуляти на двір, і ти такий йдеш, і скрізь генератори ці дерчать. У нас тут банк недалеко в сусідньому будинку, і ну, це, походу, він, бо я не думаю, що хтось собі на першому поверсі поставив. Хоча. І це, звісно, капець, немає світла і така собі історія, така собі. А ще ми загоріли. Бачите? <laughs> А це, до речі, а, світло появилось. Це, до речі, суперкрутий сільський загар, я його називаю, сільська засмага. Бо ця засмага тримається дуже довго. До, до весни, мабуть. Ну, до зими то точно, бо от на з моря дуже швидко злазить. А ця, це така смуглявість. Я то ще так собі е- засмагла, а діти то дуже такі чорненькі бігають. То це надовго. Тепер всі будуть думати, що ми мажори на море їздили. А, ні. <laughs> Такими мажорами можуть бути всі. <laughs> Згадайте про своїх батьків, бабусі, дідусів. Десь та й хтось знайдеться, тьотя, дядя, прадід. <laughs> Ой, картошечка вже попахує. В мене ще є рибні котлети мама робила з толстолоба. Дуже смачні, дала нам з собою. І ще є е, голубці. Ми в Немирів заїжджали по дорозі. То нам там голубці дали. В общем, все чики-пуки. Я можу толком не готувати десь два дні. Ну, тільки таке гарнірчик і салатик накришити. У нас, до речі, дивіться, які абрикоси з села Бесідка привезла. Чи такі великі? Вообще, ну, трошки зеленкуваті, але їм трішки дати часу. Будуть прекрасні. Ще біля цих абрикос уже мошка літає повним ходом. І такі абрикоски є. І, і такі абрикоски є. Коротше, абрикоски на будь-який розмір, <laughs> які вам подобаються.
Дивіться, як вона гарно шипить. Тепер я думаю, що його, мабуть, треба вихолонути. <laughs> Вихолонути, і потім я його перекладу і допечу вже оце. Дивіться, хто тут у мене проснувся. Да?
Да.
А ми купили блендер, можете нас привітати. Тому зробимо розпаковочку зараз. З'явився різетовський, ціна і якість відгуків дуже класна, тому будемо пробувати. Потужність п'ятсот ват, в принципі, такий самий, як у мене був Сатурн. Він, я його купила на другому курсі університету, а вмер Дмитрій з'явився зараз.
Вов! Ні!
Да, книжечка, дивись. А другий курс університету був у двадцять четвертому році. десять років працював, уявляєте собі? Тому я думаю, що це буде не гірше.
Вов!
Я вчора подивилася, що в нас чайник з е, ер зет ка. І це я така подивилася, о, щось з техніки у нас різетовської все більше і більше стає. Ну, що зробиш? Це економно і по якості е, нічим не уступає Китаю. Хоча це може. А ні, Made in P R K. Я не знаю, що таке P R K. І виготовлений, до речі, в... Тихенько.
Вов!
І виготовлений, до речі, в травні місяці цього року.
Ні!
Так, що тут у нас є? Ось такий погружний блендер. Це те, що мені треба, щоб робити пюрешки, супер пюре. Ось самий, самий блочок. Що у нас тут є кнопочка і є турбо. Далі. Ці, кстати, мене так дратує, коли оцей звук пінопласта.
А.
Просто. Книжечка. А, до речі, у нас ще ж зволожувач також, он, до речі, він там. <laughs> У нас дуже багато техніки від розетки. І насправді, ну, треба дивитися відгуки, але ну, мене більш ніж влаштовує.
Вов! Вов!
Далі, це те, що мені також дуже треба, бо, наприклад, якісь котлети з риби, щось такого я зробити не можу, бо немає чим. І ось красавчик. Ось погружний блендерок.
Ки!
Ну, і не погружний, а ця чаша.
Ки! Ма?
Да. І він насправді, ну, прям такий самісінький, така сама резинка, як в Сатурнівську. Тобто, ну, це самий бюджетний варіант, такий, що, я думаю, так само пропрацює в майбутньому багато років. Я так думаю. Ну, бо він прям дуже схожий на те, що був у мене. І чаша. Чаша, яка мене дуже швидко мене була покинула, <laughs> бо я її поламала. Тепер вона в нас знову є.
Ки!
Е, ось такий у нас вінчик. Я, до речі, залишила собі з минулого, ним зручно збивати, бо всі попередні, які я купувала, вони в мене ламались, бо я жаліла гроші на якийсь супердорогий, а дешеві вони дуже швидко ці штучки з них вилітають.
Так, чаша, до речі, на шістсот мілілітрів. Женя показує. Бачиш, чашечка є? Да. Тому я довольна, бо коли в нас в кінці зими, мені здається, поламався блендер. І я все не могла його купити. Ні, я просто я знайшла цей розетовський і його зберегла. Мала купувати. Місяць не купила, а на другий місяць вони закінчились, їх вже не було. Тому, а це якраз появилось. Це я, знаєте, як його купила? Я, е, Сергій дзвонить мені, я в селі була, і каже, треба корм котові. Ну, а корм я купаю, купую на розетки, е, там можна досить за гарні гроші хороший корм купити преміум якості. А там періодично є знижки, у мене там є декілька збережених, і я от їх і замовляю, в принципі. І на розетки оце останніх, мабуть, півроку чи з цього року змінилась політика. Раніше до пунктів видачі була безкоштовна доставка, а зараз е, безкоштовна доставка від сімсот гривень. До речі, по-моєму, спочатку була від п'ятисот, а потім стала від сімсот. Ну, оце останній раз, коли я замовляла, безкоштовно від сімсот. Плюс, якщо там якийсь другий магазин, а не розетка, то йде відсоток за наложний платіж. І я така думаю, що це ще замовити, щоб була безкоштовна доставка. І я зайшла в свої збереження і дивлюсь, о, блендер появився. І замовила блендер за майже тисячу гривень. Зекономила на доставочки. <laughs> Ну і загалом, да. Е, купила блендер. Блендер щось коштує дев'ятсот чимось гривень. До тисячі. Женя хоче іграшку кинути. До тисячі. Тому я довольна ось такими випадковими методами я купила. Ну, я його і мала купувати. Я просто думала, вже коли приїду у Вінницю, тоді вже цим займуся. Але вийшло раніше. Тому е- будемо практикувати найближчим часом. Я хочу те, що я в влогах говорила, є там певні види рибок, з яких я хочу поробити котлетки. І плюс я ж кабачки з собою попривозила. Терти їх на тертушки я не дуже хочу, тому ось ця штука мені так само поможе. І деруни, картопляні млинчики. Я дуже давно їх не їла. Тому зараз придумаємо, куди цього нового жителя кухні помістити. І коробочку цю Сергію віддамо. Добре, що є офіс. Він іноді, звичайно, нервується. Типу, не перетворюй офіс на склад. Але це так зручно. Бо ці коробки вдома взагалі не потрібні, а гарантія, до речі, скільки тут гарантія на нього? Гарантії, гарантії, тут ніде не пише.
А, гарантія дванадцять місяців. Термін експлуатації п'ять років пише. Так що виробник зазначає, що п'ять років воно буде працювати. Чу?
Да.
Хто таким користується, пишіть. Пишіть відгуки. Це, звичайно, нічого не змінить, але може комусь буде корисно. <laughs> Той, хто хоче щось купити, бо я ж уже купила, мені то що.